Сили оборони України звільнили Новомлинськ на правому березі річки Оскіл. Це Харківщина, Куп'янський напрямок. Воїни восьмого окремого штурмового батальйону десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс» зачистили населений пункт та околиці від окупантів, які протрималися на цьому плацдармі приблизно тиждень. Наприкінці листопада росіяни на човнах перепливли Оскіл та висадилися на його правому березі. Тікали загарбники, повідомляють у підрозділі, хто як міг, хто човном, хто просто вплав. Утім, є ділянки на Куп'янському напрямку, де ворог навпаки просунувся. Саме ж місто, що вже пережило окупацію у двадцять другому, нині щодня потерпає від обстрілів. Росіяни не полишають спроб захопити його знову. Репортаж з Куп'янська Марії Малевської.
Від околиці Куп'янська до лінії фронту нині лишається вже два з половиною кілометри. Це означає, що до деокупованого міста зараз добиває все російське наявне озброєння. І артилерія, ствольна, реактивна, і міномети, і каби, і еф пі ві. Відразу ж на в'їзді до міста свіжі влучання. дванадцята дня, а вулиці порожні. Всюди оголошення та білборди про безкоштовну евакуацію.
А тут нікого й нема вже.
Всі повиїжджали?
Оце центр міста називається. То як собака пробіжить, так то й радуєшся вже.
Сергій з дружиною зважилися нарешті евакуюватися. Сідають у невеличкий бус гуманітарної місії і усі разом їдуть забирати тих, кого Де Ес Ен Ес та поліція мають привезти з того берега річки. Звідки ви?
З Двуречни.
Як же ви оце там досиділися так довго?
Ну, спалили самого последнього.
Спалили це що значить? Хату?
Дрон.
А,
Зажигалки кидали.
і що?
І все згоріло.
Все згоріло? І ви оце після цього вирішили, що треба виїжджати?
Да.
А так би і не виїхали.
Ні.
Частину шляху сімдесятичотирирічний пан Валерій проїхав велосипедом до найближчої точки, куди змогли заїхати своєю вже побитою автівкою поліціянти.
Даний транспортний засіб уже декілька разів попадав під обстріл дронів.
Це він вже після ремонту у вас.
Після ремонту вже декілька разів його ремонтували.
Зараз в місто Куп'янськ через безпекову ситуацію і подекуди стан доріг вже небезпечно заїжджати повногабаритним автобусом. Тому наразі ми проводимо евакуації меншими транспортними засобами, які набагато мобільніші і повишеної прохідності.
Нині, за даними міської військової адміністрації, на лівому березі громади лишається понад тисяча мешканців. Ситуація там критична. Нема води, світла, газу, опалення – нічого. Але вмовити людей на евакуацію вкрай важко.
Чим займаєтесь тут?
Та чем по мусоркам лазю?
Хлеб худобе собираю. Дрова собираю. Дров нема. Да, харчи.
Чого не виїжджаєте?
Няша?
Чого не виїжджаєте, кажу?
А куда выезжать? Кто, кому мы нужны?
Ну, а росіян не боїтеся, якщо прийдуть?
А, а что бояться их? Ну, ну что бояться?
Лише за останні тижні росіяни скинули по центру Куп'янська шість півторатонних кабів.
Це адміністративна будівля, в якій знаходились люди, які працювали. Півторатонний КАБ, на жаль, забрав життя двох людей, постраждали теж цивільні мешканці, які були, проходили по цій території.
Це був кіоск хлібозаводу, це адмінбудівля, а ось тут був музей. Біля нього тепер укриття Куп'янськ незламний, але все навколо зламане, зруйноване і понівечене. Що це ви за книжки несете куди?
Библиотека. Крыши нету, она гниет, портится. И я ее спасаю, скажем так.
Ну ви книжками не топить плануєте, ні?
Не, не, вы что, я ж не идиот. Я с высшим образованием.
Виїжджати, каже, теж не хоче, навіть без опалення і води житиме. У Куп'янській громаді таких загалом зо три з половиною тисячі.
Удачи. Сейчас главное удача. Сейчас и здоровье, и деньги не нужны, а удача необходима.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.